Пила, сокири, лопати та рушниці. 28 жовтня у селі Переброди, що на Рівненщині, майже пів сотні молодиків у самому центрі села влаштували масштабну бійку із застосуванням усієї можливої зброї. У хід йшли коктейлі молотова та саморобні бити. Зі слів місцевих конфлікт виник між двома сім'ями, які ворогують уже не один рік. Їду я додому, встановляють, побили машину повнощу. кажуть, давай 500 доларів, щоб ми тебе не білі. Кажу, як типа, Він каже, щоб ми тебе не біли 500 доларів і будеш з нами в банджі, проти прочі інші чіпачі. Типу, Прибігли сюди, повірвали кулки. Кидали, машини, тут дві побіли. Зарвалю що плота там. там. зі слів учасників бійки, предметом конфлікту стали заздрощі сім'ї діяко на церкви Павла Василевича. Його синичини щодня погрожували місцевим розправою, якщо ті не платитимуть їм гроші. Це і стало останньою краплею. І як так зав'язалася ваша бійка? В'їхали ми додому, не пустили нас не пішли. Померць стали старші. Ди. Розповіли старші да, так, да. так і тут почалась бійка, так да, прийшли, пішли ми туди. Вони почали біцати. А, вони а 20. чому побили автомобіль, чому почали кидати коктейль молотова в магазин в кафе? «Ніхто не, не знає, що вони почали біч, фонари кидати, кулками, що десь оплата, що вони зірвали, повністю. да, Повністю все оплата. Під час останньої бійки, за словами місцевих сини деякона Павла Василевича, намагались спалити кафе Володимира Жовклого. Вони розбили його автомобіль, вікна закладу та вуличні ліхтарі. Дайте, дайте, дайте. Поранили його сина, а потім не пускали швидку до потерпілого. «Урки, урки». Не дають тут жити. Стояли в машині, вони приїхали, б'ють, побили все, що є, побили, все, що є. Ви самі бачите. О, вони е, їдуть, мені 60 років. Я їду, вони показують пальці. Ну що мені робити? Вибирати з села, не я вибираю, бо я роблю, я роблю. Е, вони сказали, 600 доларів платити. будете платити 600 доларів, будете працювати. Ми відшукали Павла Василевича та його синів. Однак, на їх думку, саме вони є потерпілими у цій ситуації. кажуть, не нападали, а захищались. Якщо середня 16-річного хлопця перестрічають вихцакують зрослі люди з кафе і б'ють палками, балончиками оприскують. І мотоцикла б'ють у нього. Через пару днів другого перестрічають і б'ють. Потім третього збивають, збивають його з мотоцикла балончиком і колками. Це є відео. Відео є. От таке, провоцирують до останнього, що вже ну в село проїхати невозможно. Вони хочуть, щоб перед ними приклонялись. Він все життя тут хоче бути королем. Угу. Хочеш королювати? Королю йому сказали, королю, тільки не чіпай цих хлопців, все, все, не чіпай, і все. Він збирає тих малоліток. До сорока чоловік королює, хоче, а ці не просто не приклоняються перед ним. І все зі слів Василевичі. Володимир Жовклий намагається закріпити свою владу у селі, а з тими, хто не погоджується, поводиться відповідно. Вас збили. мене Ти, збили, хоти, хоти, Збили, да, збили. Він прийшов, підняв руку на вдову. За що? На вдову. За що? За те, що я в 2008 році за його стояла, а прийшов, він прийшов до мене бів, бо мене немає чоловіка, а він мене став до бів. За що? городі. А що він вам, як він вам це пояснить? Чому він вас бив? О, Чого ти стала да стоїш? Продовж дня 28 жовтня бійки та конфлікти між двома компаніями не стихали. Місцеві 11 разів викликали поліцію. У понеділок, 31 жовтня, правоохоронці провели 15 обшуків у підозрюваних. Шістьом жителям села переброди віком від 18 до 50 років. Слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 296 кримінального кодексу України, а 22-річному ще й за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом. Під час проведення обшуків за місцями проживань фігурантів кримінального провадження, поліцейські вилучили знаряддя злочину: металеві та дерев'яні палиці, металеві прути, жердини, газові балончики тощо. Крім того, у зломисників виявили та вилучили дві мотопомпи кустарного виробництва: сім водозабірних рукавів, три на різні мисливські рушниці та одну гладкоствольну. За цими фактами вирішується питання про додаткову правову кваліфікацію. Слідчі дії проводили Дубровицькі поліцейські спільно з оперативниками та слідчими обласного управління та сил силової підтримки спецпідрозділу роти поліції особливого призначення та процесуального керівництва Сарнинської кружної прокуратури. Нині дві компанії поки що призупинили свій конфлікт. Однак ні одна, ні інша поступатись один одному не збираються. кажуть, якщо надалі буде вчинятись насильство стосовно представників їх сімей, захищатимуть своє ім'я до останнього. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.